Яку людину можна вважати мудрою та щасливою? Перше, людина, яка завжди, незалежно від віку, розвивається і навчається. Та хай тобі буде 99. Розвивайся та навчайся. Це моє кредо життя. Друге, яка не забуває, що і сама має купу гріхів, що дозволяє ставитись більш терпимо до недоліків інших людей. Третє, яка пам'ятає, що найважливіше в цьому житті – це любов, а значить шукати цю любов навіть до тих, хто, можливо, її і не дуже заслуговує. Четверте, людина, яка вже від інших давно не чекає добра, між іншим, а сама ця людина не розчавлена невдячністю інших, а дарує добро всім людям. П'яте, яка не робить себе розумніше за рахунок приниження ближніх. Ти, якщо хочеш відчувати себе розумним, то пункт перший – розвивайся. Шосте, яка вміє забувати невдачі та погані вчинки людей в минулому і рухатись вперед. Сьоме, що мало бути би першим, яка живе з Богом, вірує в Бога, довіряє йому і не йде на компроміси, щоб порушити божественні принципи.